Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і на моєму каналі вже десять тисяч підписників. В честь цього я й отримав ось таку дерев'яну кнопку YouTube від майстра GooD_Carver. Посилання на те, як він робив цю табличку, буде в описі до цього відео. Власне, підпишіться на його канал. Майстер робить дуже цікаві речі з дерева, тільки ручна робота, ніяких вам Ч П У, все, так би мовити, натуральне і по-справжньому. Ну, а в честь десяти тисяч підписників, по-перше, хочу вам всім дуже сильно подякувати за те, що дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, ділитесь ним з друзями, підписуєте своїх друзів, мам, бабушок, братів, сестер, котів, собак і всіх-всіх інших. Підписуйте їх всіх на мій канал. Чим нас буде більше, тим буде тут веселіше і більше цікавого контенту. Ну і, власне, ось така ось кнопочка, це, як ви зрозуміли, не від самого Ютубу, це просто, скажімо так, як сувенір, але вона, ну, мабуть, дуже цінна все-таки буде для мене, е, як пам'ять, і десять тисяч підписників – це дуже такий вже другий дуже вагомий крок для каналу. Найвагоміший – це, звичайно, був перша тисяча. десять тисяч – це вже, скажімо так, не таке велике досягнення, але тим не менш це дуже круто. Ну і наступний крок – сто тисяч, я думаю, десь там осінню вже наберемо і сто тисяч, <laughs> і це буде реально круто. Що ж, така табличка реально крута, її можна як ставити на підставочку, так само її можна вішати на стіну, тут от спеціальне кріплення, переставляється на спинку, вішається на стіну. Коротше, реально круто, все якісно, класно, красиво зроблено. Дуже дякую тобі, друже GooD_Carver, за те, що зробив для мене ось таку табличку. Це реально класно. Кому сподобалось, не забувайте поставити лайк цьому відео. Ну, якщо раптом хтось ще не підписався, то десять тисяч підписників – це, звичайно, круто, але сто буде краще. Тому йдемо до сотні. Ну і в честь десяти тисяч підписників я вирішив зробити невеличкий розіграш на моєму каналі. Власне, будь-хто з підписників може прийняти в ньому участь. Для цього потрібно просто залишити коментар під відео. Ну, а розігрувати буду довго. Я думав, що розіграти. Думав, по-перше, придумав розіграти щось із ножів. І довго думав, що ж із моїх ножів розіграти, і так нічого і не придумав. Вирішив, що треба розігрувати річ нову і, ну, чимось унікальну. І, власне, це буде новесенький ніж від бі пі ес Knives. Це бі пі ес Adventurer, бі пі ес Авантюрист, як це перекладається. І це, ну, на мою думку, дуже класний ніж. Має шкіряні піхви, має феріцерієвий стержень в комплекті. Коротше, все круто. Огляд на цей ніж також буде в описі до цього відео, хто не бачив, може подивитись. Ну і унікальним цей ніж робить ось таке гравіювання. Переможець десяти тисяч підписників YouTube каналу Polikarpovich. Тобто, ну, ось таку унікальну річ може виграти будь-хто, в принципі, з вас. Власне, ніж повністю новенький, ще в заводській В заводському мастилі, я його не протирав, нехай уже власник це протирає. Ніж приїде в повному комплекті, в коробочці з серветочкою, з піхвами, все, скажімо так, як із магазину. Ну і, власне, щоб е, прийняти участь в розіграші цього ножа, потрібно написати коментар «Хочу ніж». Все просто, це може бути окремий коментар, можете десь там просто щось написати, що вам хочеться, і ще окремо написати «Хочу ніж». Тільки ці е, коментарі будуть приймати участь в розіграші даного ножа. Розіграш ножа відбудеться через тиждень наступної неділі в прямому ефірі. В принципі, рандомайзером серед всіх коментарів буде обраний рандомний коментар. Якщо в цьому коментарі буде написано «Хочу ніж», то, власне, цей ніж і відправиться цьому самому переможцю. Умови максимально прості, нічого тут взагалі складного видумувати не треба, просто залишаємо звичайний коментар. Прошу звернути увагу, що коментар має мати вигляд «Хочу ніж». Все, ні більше, ні менше. Просто «хочу ніж». Обов'язково треба написати без помилок. І, власне, основний приз – це ось такий ніж B P S Adventurer. І додатковий приз – це ще ось такий кулончик, також від майстра GooD_Carver. Це, знову ж таки, ручна робота з дерева, вручну майстер сидів, все це вирізав. Він часто робить це в прямих ефірах, можете перейти на його канал, подивитись, дуже цікаво. Я от іноді залипаю на його прямі ефіри і дивлюсь, як він там щось вирізає. Власне, це ось такий дерев'яний меч з крилами. Ось так виглядає. І це як додатковий уже буде подаруночок. Хто хоче собі ось такий кулончик, має також написати коментар «Хочу кулон». Це має бути окремий коментар. Тобто, якщо ви хочете, якщо вам цікавий і ось такий ніж, нагадаю, він з вуглецевої сталі, якщо що, не всі люблять вуглецеву сталь. Якщо хтось хоче такий ніж, він пише «хочу ніж», якщо хтось пише кулон, він пише «хочу кулон». Якщо хтось хоче і ніж, і кулон, прийняти участь в розіграші і ножа, і кулона, то він має написати два окремих коментаря. Один коментар «хочу ніж», другий коментар «хочу кулон». Все просто, все, блін, не знаю, наскільки це можна, настільки і просто. Два невеличких подаруночки. Дуже дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте мій канал. Дуже дякую, що дивитесь, і бажаю успіху всім, <laughs> бажаю всім перемогти. Ну, звичайно, переможець буде тільки один, який отримає ніж, і тільки один, який отримає кулон. Всі, звичайно ж, виграти не зможуть. Але шанс виграти є, в принципі, у кожного, без якихось там додаткових складних умов. І ще хочу сказати, ще хочу окремо подякувати спонсорам мого каналу. Хочу привітати нового генерального спонсора мого каналу, це B P S Knives. Власне, їхній ніж і є головним призом даного розіграшу. Дуже дякую вам за підтримочку. Посилання на B P S Knives також буде в описі до цього відео.
Також хочу подякувати всім іншим спонсорам мого каналу, всіх рівнів, від солдата, сержанта, офіцера, ну і також генеральним спонсорам, відповідно, теж дякую. І серед спонсорів каналу буде проведений ще один розіграш, і там буде розіграний ще один ніж. Тому, якщо в когось є бажання прийняти участь ще в одному розіграші, і ви не являєтесь спонсором мого каналу, то в описі також буде посиланнячко на спонсорство. Підписуйтесь на будь-який рівень, можна на самий мінімальний солдатський рівень підписатись, і тоді ви зможете подивитись відео, де я оголошую умови розіграшу ножа для спонсорів. Ну і, власне, побачите, який ніж буде там розіграний. Там буде розіграний просто легендарний ніж. От, я думаю, всі його мають знати і не знаю, чи всі його хочуть, але хтось його зможе виграти серед спонсорів мого каналу. В принципі, на цьому можна закінчувати. Приймаю також привітання з десяточкою підписників. Можете привітати як коментарями, також можете привітати і копієчкою, для цього посилання буде також в описі до відео. Ну і на цьому, мабуть, все, друзі. До зустрічі в наступних відео, в прямих ефірах і до зустрічі через тиждень в розіграші ножа, кулона і в розіграші ще одного ножа для спонсорів мого каналу. Все, друзі, всім успіхів, бувайте і до зустрічі!